В одному з дворів Бердянська знайдено колодязь із тілами жінок. Слідчі припускають серію вбивств. У Бердянську знову зникла жінка. Це вже не перший випадок за останні місяці. Правоохоронці поки не дають офіційних коментарів. Затримано чоловіка, який зізнався у щонайменше одинадцяти вбивствах. Курортне місто шоковане масштабом злочинів.
Тихими бердянськими вечорами початку двохтисячних місто жило звичним життям. Літні дворики пахли морем і пилом, у вікнах гасло світло, а люди зачиняли двері на ніч, не підозрюючи, що за кілька кварталів від них існує місце, де зникають жінки. Вони йшли туди самі, без криків, без примушення, без свідків, просто заходили до чужої квартири і більше ніколи не поверталися. Їх шукали матері й сестри, писали заяви, чекали біля телефонів, а місто мовчало. Міліція відмахувалася. Хтось тоді казав, ця поїхала, ця десь загуляла, знайдеться. Насправді всі вони вже лежали в одному місці, на дні темного колодязя, прикриті сміттям і тишею. Людина, яка це зробила, не виглядала монстром. Він не ховався в тіні, не тікав, не викликав підозр. Він умів справити враження на людину, гарно говорив і знав, як змусити довіряти. Він жив серед людей і водночас був абсолютно від них відокремлений. Його звали Руслан Хамаров. Це історія не лише про серійного вбивцю, це історія про самотність, байдужість і систему, яка не помітила зла, що росло поруч. Про те, як протягом майже трьох років у курортному місті вбивали жінок, одну за одною, і ніхто не зупинив це вчасно. Це історія бердянського маніяка. І починається вона задовго до першого вбивства. Руслан Хамаров народився тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, український серійний вбивця, відомий під прізвиськом Бердянський маніяк. Протягом трьох років він жорстоко позбавив життя одинадцяти жінок і дівчат. Усі злочини відбулися в місті Бердянськ, Запорізька область. А після довгого розслідування підсудного засудили до довічного ув'язнення. Але давайте про все по порядку. Віктор Бурмаков, начальник міського У В С, описав тоді Хамарова як людину з високим інтелектом, що легко знаходив спільну мову з жінками, але при цьому мав яскраву ненависть до них.
Хамаров не дебіл, а шизофренік. Інтелект у нього досить високий, побудова фраз грамотна. Докладно пам'ятає, де, що, коли і з ким зробив.
Він легко знайомився із дівчатами, вони добровільно йшли до нього, вступали у статеві контакти. Зазвичай жертви не встигали чинити опір, тіло він загортав у простирадло, скидав уночі у колодязь і присипав сміттям. Криниця глибока, там навіть у спеку вода холодна, трупи лежали, як у холодильнику, запаху не було, місце глухе. От і не надходило від сусідів жодних сигналів.
Руслан Хамаров народився у Бердянську. Його дитинство стало трагічним. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році батько залишив сім'ю та поїхав до Махачкали, прийнявши іслам. А у вісімдесят п'ятому році мати наклала на себе руки, стрибнувши під потяг. Після смерті матері Руслан опинився в дитячому будинку, де його часто били та знущалися над ним. А вже звідти згодом потрапив до П Т У. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він закінчив П Т У та одразу був засуджений за крадіжку до двох з половиною років ув'язнення. Під час ув'язнення у нього виявилися проблеми з психічним здоров'ям. Те перше ув'язнення кардинально вплинуло на його життя. Після звільнення влітку дев'яносто третього Хамаров жив у Запоріжжі, де знову вчинив крадіжку і частину покарання з дев'яносто сьомого по двотисячний провів у психіатричній лікарні. У медичних довідках згадують діагноз параноїдна шизофренія, через який його примусово лікували. Після цього лікування Хамаров звільнився і повернувся до Бердянська. Родичі, а саме його тітка, надали йому квартиру неподалік центру міста, хоча сам він офіційно ніде не працював. Але тітка підтримувала його фінансово, бо шкодувала через психічні розлади, через які він час від часу проходив обстеження і стояв на обліку у психіатра. Саме в ці роки, коли йому було вже близько двадцяти семи років, почалися його криваві злочини. У фільмах жахів про серійних вбивць ми звикли бачити страшний підвал чи сарай, де маніяки знущалися над своїми жертвами. Але в цій історії все було інакше. Це був не підвал, не темний провулок, звичайна квартира, курортне місто і, на перший погляд, привітний чоловік. Усе взагалі почалося з кіно і могло би закінчитися романтичною історією, але сталося жахливе, те, що взагалі важко уявити. У листопаді Руслан Хамаров знайомиться з Олександрою. Вона приїхала з Донеччини вступати до педуніверситету, але тоді у неї не склалося. Родичі влаштували її у будівельну бригаду престижного підприємства і вибили для неї місце в гуртожитку.
Руслан якось запросив Олександру до себе в гості подивитися разом фільм. У його квартирі вони дивилися кіно. Але, як виявилося потім, Руслан уже був під дією заборонених речовин. Його нав'язливість і агресивні залицяння налякали дівчину. Вона почала чинити спротив. Він не пробачив відмови. Розлючений Хамаров вихопив ніж, завдав два удари в лівий бік, два у груди, а потім холодно і буденно зробив те, що стане його фірмовим почерком. Тіло він скинув у колодязь у дворі й присипав сміттям. Так почалася серія вбивств. Навесні дві тисячі першого року Руслан проходив обстеження в міжрайонному психоневрологічному диспансері. Саме там він знайомиться з Наталією, ще однією пацієнткою. Він запросив її до себе, зізнавшись згодом слідчим, що мав лише одну мету – вбити. За його словами, дівчина поводилася вульгарно і критикувала його. Спершу він жорстоко побив її, а потім затягнув на шиї зашморг. Тіло знову в колодязь. Через два роки її особу вдалося встановити лише завдяки решткам паспорта. У червні того ж року Хамаров убиває ще двох. дев'ятнадцятирічну Наталю з Молдови та бердянську повію Тетяну, як він сам розказував слідству. Того вечора Руслан влаштував вечірку у себе вдома. Після інтиму між Русланом і Тетяною спалахнув конфлікт. Не зійшлися в тарифах, і Хамаров відмовився платити суму, яку назвала дівчина. Ситуацію загострили погрози Тетяни звернутися в міліцію зі звинуваченням у нападі. Він схопив пляшку з-під шампанського і бив по голові. Скільки саме ударів, ніхто вже не скаже. Є підозра, що в колодязь дівчина полетіла ще живою. Сестра Тетяна звернулася до міліції, але даремно. У присутності Людмили Гриб офіцер міськвідділу насміхався з жінки і радив шукати зниклу десь серед повій або ще десь у сумнівних місцях, так писали у ЗМІ. Розпізнали Тетяну лише в березні дві тисячі третього року по туфлях, піднятих із колодязя глибиною вісім метрів. П'ята жертва так і залишилася без імені. Хамаров стверджував, що її звали Вікторія, і вона приїхала з Владивостока. За його словами, склала фоторобот. Коли приїхала мати зниклої дівчини, він раптово почав усе заперечувати і відмовився навіть дивитися на фотографії. У протоколі зазначено листопад дві тисячі першого року, спільне вживання заборонених речовин, інтим.
Потім близько десяти ножових ударів. І знову колодязь. двадцять першого лютого дві тисячі другого року загинула Ольга. У неї був невдалий шлюб, безробіття і випадкові зв'язки. За послуги Хамаров заплатив їй по-своєму – смертю. п'ятнадцятого квітня дві тисячі другого року він убив Світлану, жінку, з якою співмешкав. Причина банальна і страшна водночас – ревнощі. Десять ударів молотком по голові. Після цього він майже не змінював почерк. По десять-дванадцять ударів ножем або молотком. Так загинули ще троє бердянських повій – Ліза, Марина та Лілія. Усе це відбувалося до січня дві тисячі третього. Усіх знайшли в одному місці – у колодязі на подвір'ї будинку номер одинадцять по вулиці Грибоєдова. двадцять четвертого лютого дві тисячі третього року в його квартирі зібралася компанія молоді. Дві дівчини для розваг, як він сам потім розповідав. Одинадцятого вбивства могло і не бути, якби Поліна не повернулася за забутим пакетом. За словами Хамарова, вона вимагала ще додаткові гроші і навіть погрожувала зв'язками. Цього разу Хамаров зрозумів, що злочин можуть розкрити. Поліну знали знайомі. Руслан зізнався у вбивстві двоюрідному брату Геннадію. Той подзвонив молодшому братові Віталію. І першого березня дві тисячі третього року Хамарова посадили у машину і привезли до міськвідділу міліції. Вони навіть не підозрювали, що здають не просто вбивцю, а серійного маніяка з десятком жертв за плечима. За вісімсот сорок вісім днів Руслан Хамаров систематично вбивав молодих жінок, фактично під носом у міліції, за кількасот метрів від відділку. Заяви родичів або не реєстрували, або відверто ігнорували. Суддя тоді прямо говорив про халатність правоохоронців. Кримінальне провадження щодо них порушили, але згодом припинили на совість слідчих. Обмежилися дисциплінарними покараннями. Суддя був переконаний, якби не випадковість із Поліною, Хамаров і далі водив би жінок у свою квартиру. Колодязь наповнювався б, а сам маніяк мріяв довести кількість жертв до трьох десятків. У заключному слові він сказав лише «Овацій мені не треба» і вилаявся. Місцеві запам'ятали цю історію надовго, особливо парк, курортну візитівку міста, звідки Хамаров забирав більшість своїх жертв. Місце відпочинку стало воротами до смерті. За свідченнями слідства, схему полювання він вибрав одну і ту ж. Знайомився з жінками в громадських місцях, у парку, на дискотеці чи в барі і запрошував їх до себе додому.
Там він напоював жертв горілкою до втрати свідомості. Якщо жінка опиралася, Хамаров удавав, що вибачається, виходив із кімнати, діставав саморобний ніж, іноді молоток чи порожню пляшку і повертався, щоб вбити жертву кількома ударами. Після того, як жінка помирала, він вступав у статевий контакт вже з трупом. Такий потворний зв'язок з трупом для нього самого вважався кінцем полювання і підтверджував його характер убивств у збоченому вигляді. Він вважав себе санітаром, який нібито очищає місто від легковажних жінок. У власній уяві він був чистильником, тим, хто позбавляв Бердянськ від жінок легкої поведінки. Дівчата знайомилися з ним без особливого спротиву, ймовірно, їх приваблювала його зовнішність і якась врівноваженість, яким він здавався. Проте цей самий санітар вбивав не кожну. Для розправи йому був потрібен привід, подразник, який запускав цю агресію. Одну з жінок він убив після того, як вона зажадала додаткової плати за кохання. Іншу, тому що вона вживала заборонені речовини. Іронія в тому, що сам Хамаров теж інколи вживав, хоча й не вважав себе наркозалежним. Найчастіше знаряддям убивства ставав великий саморобний ніж. Але траплялося й таке, що в хід йшли металева труба, пляшка з-під шампанського або молоток. Усе, що було під рукою, ставало інструментом смерті. Після злочину Хамаров завжди ховав тіла. Майже всі останки він скидував у восьмиметровий колодязь на подвір'ї будинку, присипаючи їх побутовим сміттям і землею. Вода в колодязі була холодною, навіть у спеку, тому запах розкладених тіл помітити було важко. Усього за вісімсот сорок вісім днів, більше ніж за два з половиною роки, він встиг убити одинадцять жінок і дівчат віком від сімнадцяти до сорока семи років. Серед жертв мешканки Бердянська, а також приїжджі. Своїх жертв Хамаров часто обирав із групи легкої поведінки, бо ті добровільно ходили з ним у квартиру. Після затримання Хамарова почалися судово-психіатричні експертизи. Влітку дві тисячі третього року бердянський маніяк був направлений до Київського міського центру судово-психіатричної експертизи.
У жовтні дві тисячі третього року експерти дійшли висновку, що Хамаров був осудним в момент скоєння вбивств. Розпочався судовий розгляд у закритому суді Бердянська. Сам звинувачений свою вину не визнавав і час від часу намагався затягнути процес. Як повідомляли ЗМІ, він імітував хвороби, просив огляду лікарів і навіть викликав стоматолога. Але лікарі встановлювали симуляцію. Постановою суду Руслана Хамарова було визнано винним у скоєнні одинадцяти умисних вбивств. п'ятого липня дві тисячі четвертого року колегія суддів Запорізького апеляційного суду остаточно підтримала вирок про довічне ув'язнення. Вирок передбачав покарання за численними статтями Кримінального кодексу України за умисні вбивства та грабежі, серед іншого, одна із жертв була неповнолітньою. Суддя ж відзначив, що смертна кара за такі злочини, на його думку, була б слушнішою мірою покарання, але в Україні вона тим часом вже була скасована. Руслан Хамаров отримав довічне ув'язнення. Колодязь засипали, двір заспокоївся, а місто повернулося до свого курортного життя з морем, парком і туристами на той час. Але одинадцять жінок так і не повернулися додому. Це була не лише історія серійного вбивці, це історія про те, як зникнення ставали побутом, як заяви не реєструвалися, як матерям радили шукати їх доньок самотужки. Про те, як зло не ховалося, воно діяло відкрито, майже під носом у тих, хто мав його зупинити. Хамаров не був геніальним злочинцем, він не був невидимим, він просто зрозумів, його злочини не помічають і користувався цим. Суддя тоді сказав, що якби не випадкова помилка, не забутий пакет, не його зізнання родичу, ця історія могла б тривати і далі. Сам Хамаров планував значно більше жертв. І все, що залишилося після нього, це зламані долі та страшні запитання без відповіді. Скількох можна було б врятувати, якби хтось вчасно почув, звернув увагу, і слідство було б професійним і оперативним.